Всі його знають добре. Я грав його на Майдані кілька годин тому, і до цього я грав, ну, десь годину. І було сонце, все, ну, була ясна погода. А коли я почав грати "Пливе кача", то почав йти дощ, і коли я закінчив, і дощ припинився. Це було, ну, вражаюче просто. Ніби небо плакало, я не знаю, як сказати. Мене дуже вразило це. Зараз я буду його виконувати, це символічне виконання, бо це твір для голосу, всі знають.